Вітаю вас всіх, дорогі друзі. Сьогодні дуже радий в черговий раз зустрітися з вами. Маю нагадати, що вчора ми почали промову Ісуса Христа, і я вирішив, що за один раз не вийде все розказати. Хоча з іншого боку можу сміливо заявити то, що до кінця Ісуса Христа ми не пізнаємо ніколи. Твердо це заявляю. Чому? Тому що Він є Богом. Поки ми тут на землі, тим більше поки ми тут на землі, наш розум настільки обмежений, що ми не зможемо до кінця Його пізнати. Не зможемо до кінця пізнати Його величі. Але раджу не спішіть розстраюватися. Чому? Тому що втім то його і унікальність, і особливість, і красота в тому, що та людина, яка починає пізнавати Ісуса Христа, вона кожен ранок його має можливість кожен ранок його по-особливому відкрити. По-особливому відкрити нові риси Ісуса Христа. І це і є чудове життя в Ісусі Христі. Тобто, пізнаючи Його, радіти про те, що ми маємо можливість пізнавати Його. І саме радіти тому, що нам Господь дозволяє, відкриває. І ми мало того, що можемо радіти самостійно, ми можемо знаходити тих людей, які теж вміють цьому радіти і ділитися своїми. Чому Господь часто і наголошував саме про спілкування. Хтось має відкриття, хтось має слово, хтось має наставлення і тому подібне. Кожна людина по-своєму може поділитися тими радощами, які надає йому Господь. Але навчитися бачити ті радощі, силу і ту благодать людина може, коли вона почне справді щиро шукати Господа. І саме тоді він зможе полюбити Господа, справді полюбити Його, тому що Господь почне знімати призми і окуляри цього світу, які нам не дають можливість це все побачити. Бо, на жаль, більшість людей, які живуть в гріху, які не знають Господа, вони живуть настільки приземлено, що ті обмеження не дають можливість їм побачити Господа в усій його красі. Мало того, Господь ще говорить про те, що коли ми будемо у вічності, коли ми будемо вже поза часом, ми все одно зможемо кожен день по-своєму радіти за нього, за Господа. І продовжити хотів би з 23-го вірша. Ми почали книгу Євангелія від Івана, 14 глава. Продовжити хотів би з 23-го вірша. «Хто любить мене, той слідуватиме вченню моєму, і Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і будемо з ним». Таким чином, руйнуючи всяку єретичну, всі єретичні доктрини, що стверджують про небожественність Ісуса Христа.
Зверніть увагу, Господь говорить, хто любить мене, тобто особисто Ісуса. Особисто Ісуса. Як можна любити, я розумію, я про це говорив, але я ще і ще буду говорити про це. Як можна любити Господа, якщо його не знати особисто? А як його не знати особисто, якщо не починати практикувати життя з ним і не вчитися його чути? Хто любить мене, той слідуватиме вченню моєму, вченню, доктринальному вченню якоїсь секти, якоїсь групи і тому подібне. Саме вченню моєму. Він має на увазі Ісус Христос, що саме Його вченню. А Його перша заповідь – полюби Господа всім серцем, всім розумом і всім єством своїм. І тоді ти зможеш не тільки Господа любити, а ти зможеш любити тих людей, які знаходяться навколо. І Отець любитиме й того. Що Отець вимагає? Бог Отець вимагає. Господь Отець вимагає, щоб ми в першу чергу полюбили Ісуса Христа. Побачили Його, пізнали Його, полюбили Його. І маю нагадати вам, що Господь часто нагадував про те, що асоціював церкву як наречену Ісуса Христа. Що має робити наречена? Яка б вона прекрасна не була, чи варто вона всього того, якщо вона не полюбить свого нареченого? А як вона може його полюбити, якщо вона його навіть не бачила і не знає його риси? Іноді так, іноді наречена зобов'язана прийняти факт одруження. І потім поступово вона може пізнавати його. Наречена зобов'язана любити свого чоловіка, і тоді буде повноцінна сім'я, тоді буде повноцінне єство, інститут, який називається сім'єю. І Отець любитиме того, і ми прийдемо до нього і будемо з ним. Хто буде з ним? Ісус? Ні. Отець? Ні. Дух Святий? Ні. Всі разом вони будуть в тій людині. Тобто Ісус наголошував, Бог, Отець і я то є одне. Тобто, хто знає Ісуса Христа особисто, той знає і Отця. Отець зможе радіти про Ісуса Христа, Ісус Христос зможе радіти про свою наречену, Дух Святий зможе радіти про ті плоди, які Він робив, які людина дозволила йому в своєму серці зробити. І наголошує Ісус Христос, і ми прийдемо до Нього і будемо з Ним. Всі, всі разом. В Дусі Святому всі разом, і Ісус, і Бог Отець в людині всередині, в людині, в людському єстві. Хто ж не любить мене, той не слідує вченню моєму.
Зверніть увагу, той не соблюдає заповіді. Хіба таке написано? Той, хто не соблюдає церковні постанови, я знову ж таки для тих людей, хто бачить в тому якийсь подвох, я не наголошую про те, що треба зневажати церквою. Церкву треба поважати, і якщо ви є членом якоїсь церкви, в першу чергу виконувати обов'язки тої церкви, в яку ви відвідуєте, членами якої ви є. Мова про інше. То нічого не дасть сенсу, якщо ви не пізнаєте Ісуса Христа. Саме Він може допомогти вам оновити ваше життя. Церква вам в тому зобов'язана допомогти. Але в першу чергу людина має пізнати Ісуса Христа. А щоб пізнати Ісуса Христа, знову ж таки тільки що прочитали. Той не слідує вченню моєму, тобто його вчення Ісуса Христа. Узагальнити все вчення Ісуса Христа на тому і є, на любові. І тут він підкреслює ще той факт, що неможливо, якщо ми не любимо Ісуса Христа і будемо виконувати якісь обов'язки, це буде абсурд. Чому? Тому що він так і каже, хто ж не любить мене, той не слідує вченню моєму. Заради чого ти то робиш? Заради любові Ісуса Христа чи заради того, що від тебе вимагають інші люди? Раджу кожному з нас бути чесними в тому відношенні, в першу чергу до самих себе. А якщо ми не любимо Ісуса Христа, так, іноді людина починає спочатку жити повністю вірою, тому що вона ще не знає Ісуса Христа, але серцем відчуває потяг до Ісуса. І коли вона його починає пізнавати, вона вчиться його знати і радіти про нього. Продовжимо. І слово, що ви чуєте, йде не від мене, воно належить Отцю моєму, який послав мене. Таки єдність. Знову ж таки гармонія. Тут немає якоїсь чіткої розмежування. Отець, син. Він навпаки підкреслює єдність Отця, Сина і Духа Святого. І все це я вам сказав, поки був разом з вами. Та й помічник, Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я моє, навчить вас усього. Хто навчить вас усього? Проповідник? Книга? Курси? Я не відштовхую вас від того всього. Проповіді – це добре, курси – це добре, Слово Боже – це добре. Але в першу чергу, якщо ми не будемо мати Духа Божого, це будуть просто-напросто форми. Нікчемні, на жаль, вибачте, але нікчемні форми без Ісуса Христа. Тому що обов'язок людини навчитися вчитися у Дусі Святому. Ісус наголошує, якого Отець пошле в ім'я моє, навчить вас усього. Хто навчить? Дух Святий, помічник. Якщо ми сидимо, читаємо Слово Боже і не розбираємо Слово Боже, ми зробили обов'язок, ми прочитали, да, хороші слова. На жаль, я неодноразово стикався з такими явищами, коли людина в захваті підходить і лесливо починає говорити, така чудова проповідь. А я питаю, а про що саме була проповідь? Які речі саме вам запам'яталися?
І очі забігали, і вона вже не пам'ятає, про що була проповідь. І тоді питання, а толку від тої проповіді? Ти хотів черговий раз показати, як ти поважаєш мене і мою проповідь. Але я не можу радіти про то, тому що Ісус не побачив плоди в тому всьому. В першу чергу людина, коли аналізує Слово Боже, коли перебуває в присутності Божій, вона робить висновки. І ті висновки міняють її життя. А в першу чергу, через що саме Господь говорить, через Слово Боже. І коли починається гармонійна робота Слова Божого, Духа Святого і самої людини, тоді людина зможе побачити плоди. Як приклад приведу вам толку від зерна є зерно. Але толку від зерна, якщо немає землі. Можна кинути зерно в воду, воно проросте, але воно не зможе нормально, повноцінно рости, тому що землі немає. Без землі воно теж нікчемне. Повноцінний плід буде тільки тоді, коли буде порядок, який створив Господь. Тобто зерно попадає в землю. В землю попадає вода. Вони разом працюють над тим, що розбухає зерно і починає проростати росток. І тільки коли вже повністю відцвіте, попрацюють комахи, пройде процес опилення, ріст, і тільки тоді вже можуть бути повноцінні плоди, які будуть приносити ще більше плоду. Але має бути гармонія саме ту, яку передбачив Господь. Якщо десь людина починає уникати, без того я обійдусь, тут мені добре, без того я обійдусь, не буде такого. Повноцінного плода не буде. Якщо ми не будемо гармонійно підходити до Слова Божого, тобто аналізувати в першу чергу, читати, по-друге, аналізувати свій шлях, своє серце, бути чутливим, тобто нагострений слух на те, щоб Господи, що ти мені сьогодні відкриєш, що ти мені сьогодні скажеш? І почути відповідь. І радість наповнює серце, тому що Господь мені відповів отак. Це тільки початок. Коли людина навчиться нормально, повноцінно спілкуватися з Богом, це вже, не, я не скажу, що то елементарні речі. Людина зможе ще більше пізнавати силу, як пише апостол Павло, що я вам можу показати шлях ще більш унікальніший, ще більш кращий. Але чи готові ви до того? Розберіться спочатку з самими елементарними речами. Не треба уникати Господа. Не треба будувати без фундаменту. Бо, знову ж таки, Ісус Христос є фундамент нашого життя. Бо імена записані на камені, а каменем є Ісус Христос.
Без Ісуса Христа не може бути ніякого руху, не може бути спасіння, не може бути розвитку. Немає, втрачається будь-який смисл. І все це я вам казав, поки був разом з вами. Це він поки особисто був з учнями. Та й помічник, Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас усього. Він всього навчить. Наше завдання навчитися чекати Його відповіді. Є, на жаль, така не тенденція, є такий підхід, і, на жаль, часто зустрічається, навіть в своєму житті бачив. Господи, от тобі завдання, от тобі прохання, давай вирішуй. Ні. Я впевнений, що більшість речей так не буде вирішуватися. Господь потребує поваги. Господь потребує поваги до себе. Тобто Він хоче, щоб ми помічали благодать, помічали Його справи і раділи про то, і славили Його. Ні, не подумайте, Він Бог всемогутній, Він величний Бог, йому не дуже й потрібна наше прославлення. Це все потрібно в першу чергу нам, для того, щоб чітко розуміти, хто ми є і для чого ми є тут на землі. Маю нагадати, зовсім недавно ми читали про Івана Хрестителя. Що Іван Хреститель сказав? Якщо не думайте казати, що у вас ваш батько Авраам, і тому ми діти Божі. Бо Господь може зробити з каміння, буквально з каміння може зробити собі людей. І толку? Толку від всієї вашої слави буде, поки ви щиро не пізнаєте, хто такий Бог. Тому він в першу чергу і закликав, в першу чергу саме в духовній еліти, покайтеся, щоб ви зрозуміли, хто такі є ви, а хто такий є Бог. Та й помічник, Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас усього. Він нагадає вам усе, що я казав. Живіть у злагоді, я залишаю вам мир, та не так, як світ його дає. Нехай не тривожаться серця ваші і не страхаються. Ви чули, як я казав вам, що залишаю вас, але повернуся знову. Якби ви мене любили, то зараз би раділи, що до Отця я йду, тому що Він величніший за мене. Він підкреслює тут примітивізм людського бачення. Людина звикла жити в часі, тому вона дивиться на те, що є фактично зараз. А зараз вони почали розуміти, що він має загинути. В розумі в них не вкладалося, тому він і каже, ви не можете зараз щиро радіти, тому що ви не знаєте вічного. Бо якби ви знали вічне, ви би просто раділи. Да, він зараз помре, І через 3 дні воскресне, і тим самим Він поховає всі ваші гріхи. У дьяволу не буде підстави вас звинувачувати, тому що вже ваших гріхів не буде. Я розумію, вони ще не були наповнені Духом Святим, і тому він натякає на то, якби ви знали вічне, ви би вже не розстраювалися. І повірте, Господь може нас навчити дивитися на речі зі сторони вічності. Тому буде набагато простіше дивитися на деякі нібито складні обставини. Тому що Господь покаже зі сторони вічності ці речі, вони нікчемні, вони пройдуть, вони будуть зроблені. Я їх особисто зроблю, Господь каже. Ти займайся тим, що бережи серце своє, працюй над своїм життям, працюй над серцем і пізнавай мене, пізнавай Бога, пізнавай Ісуса Христа, який є живий. Живий – це не означає, що Він на небесах. Да, зараз Він на небесах з Богом Отцем, але саме для того Дух Святий і посланий людині, щоб людина могла пізнавати Ісуса Христа особисто. Вибачте, маю нагадати один такий випадок, коли два учня йшли вже після Воскресіння Ісуса Христа, двоє учнів ідуть і зустрілися з людиною, яка почала їм тлумачити то, що Ісус Христос розказував. І уявіть собі, вони не зрозуміли, хто Він є. Тому що в дусі вони ще не знали Ісуса Христа, вже оновленого. Тоді Він їм з'явився саме як той Ісус, якого вони знали особисто. Але маю звернути вашу увагу на те, що Ісус сказав, самі учні визнали, слухай, а чи не горіло в нас серце, коли ми спілкувалися з Ним? Зверніть увагу, серце чи не горіло? Тобто вони серцем вже десь відчували, що це Господь. Але саме розум і примітивне людське мислення не давали можливість їм побачити в тому Ісуса Христа. Я думаю, нам на сьогодні того вистачить, тої інформації, і завтра все ж таки продовжимо ще знову ж таки про вчення Ісуса Христа. І тому раджу кожному з вас навчитися особисто пізнавати Ісуса Христа в своєму житті. Якщо хтось, ну, я не стверджую, але якщо хтось не міг неправильно зрозуміти моє ставлення, повірте, я не наголошую на тому, що треба кидати церкви, не звертати умови на якісь порядки і тому подібне. Ні. Повірте, все зміниться, якщо ми навчимося бачити Ісуса Христа і пізнавати Його особисто. Є закони, які є, ми живемо в державі, і в державі є свої закони, і ми їх зобов'язані виконувати. Якщо ви є членами якоїсь церкви, ви зобов'язані виконувати саме ті умови, які ставить церква. Але в усьому цьому Господь дає людині свободу вибору.
Людина має розвиватися постійно. І Господь дає цьому можливість, і дає для цього перспективи, і дає для цього все. Аби тільки в людини було бажання. Рясних вам всіх Божих благословінь.